Ще одна відправка на Київську область міні-трактора Terra Force п'ятсот п'ятдесят чотири у дизайні John Deere. Реально величезний трактор, вага дві тони. Таких мостів не буває ні на одному китайському міні-тракторі за таку ціну вісім двісті. Є компресор, є ресівер, всі диски розбірні, до речі, з регулюванням колії цього трактора. Два роздільних гідравлічних насоса на гідравліку руля і задню гідравліку. Великий, надійний і потужний міні-трактор. Ціна вісім двісті. Також можливий обмін цього трактора на будь-який ваш китайський міні-трактор. Неважливо, там Донфенг, мотоблок, Кентавр, Булат, будь-який китайський мотоблок, міні-трактор, мототрактор. Все обмінюємо з вашою або з нашою доплатою. Від вас тільки фото на Viber, швидка доставка. Скуповуємо трактора по високих цінах.